Шалена повня дванадцятого лютого. На час цієї повні простір та час навколо нас ніби під великою електричною напругою. Це прояв Урану. Тим, хто страждає мігренями та безсонням, бути напоготові. Саме дванадцятого лютого ці стани можуть суттєво загостритися, тож попіклуйтеся про себе. Частину з нас охопить враження, що нам все можна. Справи несуться, ідей купа, люди оточують саме ті, що треба. Другу частину з нас накриє роздратованість через зруйновані плани та бажання уповільнитись. В обох випадках варто по-дитячому, з легкістю, цікавістю та гумором до всього відноситись. Допоможе це зробити легка вдача, закодована у прояві Урану, виграш в лотереї, прорив у справах, отримання довгоочікуваної відповіді тощо. Не дивуйтесь, якщо вкупі з шаленою енергією буде певна відсутність фокусу та уваги. Щоб все встигати та пам'ятати, користуйтесь планером. Різкі перепади настрою теж будуть властиві цій повні. Люди з психічними розладами можуть бути неконтрольовані та агресивні, тож тримайтеся подалі від розбірок. З увагою поставтеся до власного навантаження. Якщо щось робити через силу, можна раптово зануритися у апатію та вигорання. Дозволяйте собі бути руйнівником власних планів заради спокійного стану. Від цього небо на землю не впаде. Повний місяць у Леві буде вимагати дитячості у поведінці. Буду робити те, що хочу, жадаю здивувань та приємних сюрпризів, хочу яскравості у відчуттях, все це відчує кожен з нас. Знайти себе в центрі нав'язування нам чиїхось думок в цей час теж нормально. Ненормально брати їх за основу і самим бути занадто категоричними. Ретельно фільтруйте чутки та новини. Від дванадцятого лютого впродовж двох тижнів не варто приймати різкі рішення, звільнятися, завершити стосунки, витратити всі гроші тощо. Намагайтеся бути терплячими до себе, уважними та розуміючими, не кидаючись у гущу справ, а спостерігаючи за ними. Бережіть себе. Вперед і вгору!